Плечовий м'яз musculus brachialis доволі широкий, м'ясистий та веретеноподібний, лежить під двоголовим м'язом плеча. Починається від зовнішньої та передньої поверхні дистальної половини плечової кістки. Підковоподібно охортує місце кріплення musculus deltoidei. Далі йде донизу та перекидається через ліктьовий суглоб. Глибокими пучками сухожилля прикріпляється до капсули ліктьового суглобу, а також прикріпляється до горбистості ліктьової кістки. По функції цього м'язу він є згиначем передпліччя у ліктьовому суглобі, а також натягує суглобову капсулу ліктьового суглобу. А якщо ви додивилися до цього місця, то ж вам цікава медицина. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Зайдіть та переконайтеся в цьому.